Ось в чому лежить, українці, маскування, патріот... прикривка патріотизму над своїм желудочно-кишечним трактом. Тобто займання собою, займання собою своєї дряхлості сімейної, продовження там рода, інстинктів і тому подобне, і прикриття того всього проукраїнською, так званою, скажімо, в глаза замилювання діяльністю. На, чи, на чому це залежить? В чим це? Над, над тим, що україномовне заняття, заняття, тобто феранштальтунги різні, тобто ну, не, не курси, а всякі кройки шиття проукраїнськості, так сказати. Виходять люди з этого так званого, ну, він не так званий, він за те, щоб українці були там, по-українську розмовляли, щоб патріотизм виховувався. А діти, шміти і всякі там приблудшие желудки виходять і починають по-російську, починають по-ауєшному, мазафака, мати, коротше, по ботать. Не розмовляти навіть по-російську, а ботать, матом поливати всюди. Ну, а така діяльність подібна, як і релігійні організації теж. Ну, не так звані, але релігійні. Наприклад, там ті самі баптисти. Баптисти — це приклад убирали всіх християнських організацій. Вони в своїх громадах дуже співучі, по-українську, лагідно, знаєш, заслухатися можна, співають по-українську. Років ще десять тому співали всі по-російську. Як почалася війна, все переобулося на українське. Співають, але жодна з цих співучих, красивих людей ні, ніколи, ну, може одна, <laughs> виход, не виходить на проукраїнські мітинги. Це дуже подібно до того, як м, висказався, от тільки прослухав Борис Пінкус, що Байден і його банда сволот з підтримку, так, з підтримкою також голосів, так званих голосів в Україні лівацького цього, коротше, садистично, садистически, умиляясь сади, садистически, по чайной ложке помогает Украине, украинской армии.
Но и не, не дают ей выиграть, но и не дают полностью погибнуть. Чтобы она истощалась, но не они, мрази, истощались, а украинцы на фронте истощались, а они за счет того, что якобы помогают, якобы ходят на какие-то проукраинские, значит, франштантунги, короче, мероприятия, блин, после которых выходят и поливают матом по-российску, блин, российское мышление, кремлевское заразное вот это. И все. То есть для того, чтобы их, ну, они ж не могут быть чек-пруфом через Т Ц К в Германии. Ну и так, чтобы на них на гонке не было, а они тут типа там ведут себя вот так. Вот на чем вот этот садизм полега, значит, на чем он зависит, полега, на чем ten садизм, же, чтобы не они, а чтобы кто-то другой погибал, а они делали вид, что помогают. Но на самом деле, да, так себе участие принял, а вы там катитесь бабочкой. То же самое, что и в Украине этот быдло-совок рогатый. То же самое и здесь, в Германии, он продолжает также себя вести и делать. Вот вам и распределение ролей, иерархия, начальник, блин, подчиненный. Фарисей, подчиненный. Подчиненные пошли, убили Христа, получили Холокост. Подчиненные пошли, стали, зробились, короче, язичниками, поганцями. Те ж саме отримали. Як ще, як ще втлумачити ті, котрі не мають ані душі, ані нічого? Просто грьобані желудки для самоствердження, для самовигодування, блядь. Нічого більше. Тобто геном, геном совка гребаного, коммуняцкого, столетиями наученного вот этой гребаного совдепища, блядь, работает и по день дичайший, по день сегодняшний. Стань начальником, и тебе будут все выцеловывать, пробейся, блядь, подсиди. Но понятие, что есть нация, полностью отсутствует. Только свое желудочно-кишечно-трактное значимо в ихней жалкой жизненке.